Героїня моєї розповіді, як це не дивно, мій начальник, генеральний продюсер 1+1 Production. Звуть її Вікторія Лезіна. Чому я обрав її для своєї розповіді? Тому що це людина, яка, якщо не помиляюсь, років так 12-13 тому прийшла до нас після закінчення Дніпропетровського університету журналістики, як у нас кажуть на телевізійному сленгу, нулячою, абсолютно без досвіду, але з великими амбіціями, з великим бажанням працювати. І це людина, яка цікавилася практично усім, всіма процесами телевізійного виробництва. І це не могло не привернути увагу з перших же днів її роботи на 1+1. І я, в принципі, люблю таких людей, я їх називаю, у кого висока психомоторика, які багато встигають, які встигають не лише жити на роботі, які встигають мати якісь інші інтереси, інше життя. Це, як би це не пафосно звучало, усебічно розвинена особистість. Ось така особистість це і є ця Вікторія. Дуже вимоглива до себе, до підлеглих, яка от постійно вчилася, і вона настільки швидко стартанула, що я дуже швидко відчув, буквально через 3 роки, що в рамках посади звичайного випускового редактора їй мало місця, що ця людина може досягнути дуже багато, вона може дуже багато зробити і потрібно їй дати старт. Я їй сказав: Вікторія, хоч як мені не прикро, я не можу, скажімо, це для мене було невигідно залишитися без такого редактора, але я ніколи не стаю на заваді кар'єрного професійного росту людей. Якщо я бачу, що люди можуть робити більше, можуть побудувати свою кар'єру, я сам їх підштовхую до цього. Так було з Вікторією. І от на сьогоднішній день тоді я був її начальником, зараз вона є моїм начальником. І з такими людьми ти не маєш якихось комплексів меншовартості, чи от я ж колись був її шефом, а тепер як вона керує мною. Якщо людина розумна, якщо ця жінка просто в неї очі світяться від того, що вона робить, то і навколо неї збираються, можливо, і різні люди, але залишаються саме такі, як вона. І тоді це команда, і тоді в команді приємно працювати. Ви говорите, по-перше, ви люди однієї групи крові, ви говорите однією мовою, ви можете перегризати горло одне одному, але за принципи. Там немає якихось таких приватних образів, все заради справи. Коли отак от побудована робота, то тоді немає значення, хто, коли, кому, яким начальником був. Тому що зараз ти одна команда, і ти розумієш, що от вона може налагодити таку командну роботу, тому що вона контролює всі ланки. А та ланка, якою краще керуєш ти, от вона твоя. І ти її робиш, але ти завжди пам'ятаєш, складовою частиною якого величезного організму є твоя ланка. Тоді успішна робота, тоді задоволення від цієї роботи, і тоді немає значення, скільки ти на цій роботі проводиш, чи 10 годин, чи 12, чи кілька днів підряд, а то й місяців. Буває і так.